Ви думаєте, Біблія – це про «будь хорошим і отримаєш нагороду»? Значить, ви не читали книгу Йова. Це не казочка, це шокуюча філософія. Йов не грішив, був багатим, добрим, віруючим. І ось сатана каже Богові, він вірить лише тому, що ти його оберігаєш. І Бог дозволяє перевірити це. Починається жорстокий експеримент. Все знищується. Діти гинуть, майно грабують. І все це не за гріх, а через угоду між Богом і сатаною. Йов не зраджує віру, але ставить болісні питання. Чому невинні страждають? Де справедливість? Чому зло успішне? Бог приходить. Не з поясненням, а з бурею. Він не відповідає, він відкриває безкрайній простір. І мовчки каже, ти бачиш лише уламок вічності. І Йов приймає. Не як раб, а як людина, що зрозуміла. У цьому світі немає простих формул. Не всі страждання – кара, не вся віра – контракт. Це не про релігію, це про нас, про те, що світ не зобов'язаний бути логічним. І еволюції все одно ти добрий чи ні. Йов – це не слухняність, це філософський шок, це голос людини, що кричить у небо.